Мурчик зранечку проснувся, добре гарно потягнувся, вмився лапкою, поснідав та й придумав. До обіду треба в сніжки погуляти, поки сніг є біля хати. Що ж, придумав та й побіг. А навколо казка, сніг. Мурчик лапками своїми прокладав у сад стежину. Крок вперед і два назад. Ой, далекий шлях у сад. То пірнав в снігу наш котик, заморозив вуха й ротик, і лапки змерзли у кота. Зовсім справа непроста. Заморозив геть хвоста. Вже не хоче Мурчик казки, хоче в хату, хоче ласки, молочка. Тож наша згуба замурчав. Рятуйте, люди! Кіт не знав, що по слідах йшли малята з ним у сад. Врятували кошеня, загорнули і горня молочка смачного дали. Довго-довго зігрівали. Було Мурчикові гарно, тож блукав в снігу немарно.